Усім привіт! Сьогодні ми будемо відкривати новий скін на нашого красунчика Ворона. Заходимо. І ось він якраз таки цей наш красунчик. Я думав купити ці геми на 1000. Якщо такий скін класний, то чому його б не купити? Натискаємо. Тут буде пін, іконка і спрей. Він мені подобається, прикольний такий чувачок. Обкрутимо його, і це як цей Фенікс, тільки інший. Так, давайте на рахунок 3. 1, 2, 3. І я його купив. Місячний ворон. Ось він. У нас такий красунчик. Заходжу. Тут же ще стардроп. Фрі. Картопля фрі? Ну, не пощастило чомусь. Так. Ого. І на мишенятка ще збираємо. Так, і граємо. Сподіваюсь, виграємо. Let's go! Ось він такий ходить. Мені він вже подобається. Отруює, і ось така у нього атака. Каркар, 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 каркар. Шелі прибив, прибив. Я Шелі прибив. Хотіли прибити, но не прибили. Затиснути хотіли, прибити і прибили. О, плюс 2 кубка, класно. Це анімація у нього програшу. Ще раз граємо. Поки не переможу. Одразу може бути боти. Да, боти. Все це боти. Це 100%. Два бота, один скін навіть такий самий, як у мене. Це 100% бот. І ворон. Що? Один на один?
Ну подумаєш, ну так хотілося один на один. Одна у мене банка, дві у нього банки, якось нелогічно. Прибили. -1. Це не з цього чувачка, чувачпека, а це з того чувачпека. Біжімо, біжімо, біжімо. Це мелоді? Так, це мелоді. Читер якийсь ще є тут. Тут, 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 тут. Прибив, прикинь. Ну, хоча б третє. Ось анімація виграшу. Краще, чим анімація звичайна. На цьому у мене усе. Усі бувайте!